Привіт, привіт, мої дорогенькі! Пам'ятаєте смачні слова льодяники, лимонад? Це я вам нагадую літеру Л. Ми вчили її на минулому уроці. А зараз швиденько її згадаємо. Я покажу вам мультик про лисицю, яка живе у лісі і іноді обдурює своїх сусідів. Дивіться, вмикаю.
Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку, снігом узимку кума торгувала, запахом меду всіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома.
А ну, хто вгадає, яка буде у нас наступна літера? Зараз я вам підкажу. На цю літеру починаються такі слова: морозиво, та ще й полуничне морозиво, морква, мед, мармелад, маскарад, малюк, мед, море, мама. Здогадались? Правильно, молодці! Це літера М. А ще на цю літеру починається слово мавпа. Давайте подивимось про неї мультик.
Гвалт здійнявся по всій хаті, мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан, треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та й ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа та щоб шкоди не робила.
Усі мавпи такі непосиди. Це була літера М. На жаль, вже час прощатися. До побачення, діточки.